Вони чутливі, щирі і відкриті. двадцять першого березня в усьому світі відзначають День людей з синдромом Дауна. Нині сонячні діти навчаються у школах, мають друзів та власні вподобання. З особливим хлопчиком познайомилася наша Ольга Бабенко. Його історію вона розповість просто зараз.
Це Дем'ян, йому шість. Хлопчик народився з додатковою копією двадцять першої хромосоми, тобто синдромом Дауна.
Діти з синдромом Дауна, вони мають зайву сорок сьому хромосому, якраз у двадцять першій парі хромосом. І ця хромосома іноді грає таку, ну, якби, нехорошу роль в їхньому житті. Ми не знаємо, де вона саме сидить в організмі, на що вона впливає і з якої сторони вона заважає розвиватися саме дитині.
Нині Дем'ян відвідує дитячий садок, спілкується з однолітками та самостійно виконує деякі завдання.
Ми спонукаємо його виконувати всі дії самостійно, щоб дітки йому допомагають, але він старається все робити сам.
Вдома ми робимо все за нього. Годуємо, вдягаємо, миємо, вкладаємо спати. В садочку він вчиться робити це самостійно. І я дуже вдячна нашим вихователям, що вони не роблять за нього його роботу. Тобто він мусить самостійно взутися, вдіти штани, помити ручки. Та навіть після того, як він поїв, він має віднести свій посуд сам, самостійно. За нього це ніхто не робить.
Вихователька групи, у якій навчається Дем'ян, каже, діти сприймають його за свого.
Дуже вони підтримують його, люблять його, і в них дуже велике серце до, до Дем'янка. В них немає чогось зовсім іншого, як що це особлива дитинка. Вони його сприймають так, як звичайного, звичайну дитину.
Нині у цьому дитсадку одинадцять діток з особливими освітніми потребами.
Для цих дітей працюють асистенти-вихователі. У кожної дитини є своя команда психолого-педагогічного супроводу, до складу котрої входять педагогічні працівники, фахові спеціалісти, а також батьки. У кожній інклюзивній групі є відповідне середовище, де є роздатковий, розвивальний матеріал.
Вихователі розповідають, важливу роль у соціалізації таких діток відіграє їхнє оточення.
Це не ці діти а соціалізуються, діти в усіх групах, де є діти з особливими освітніми потребами, допомагають таким дітям соціалізуватися. Отже, діти роблять все майже за нас. Ми лише допомагаємо, ми лише спонукаємо, ми лише направляємо.
Підтримати сонячних людей дітки намагаються по-різному. Зокрема, у цей день вони одягли кольорові шкарпетки.
І один одному допомагаємо встати. Ось так. І помахали в камеру «Привіт!». Ми вже готувалися і е, наперед підготували і діток, і батьків, що ми просто маємо прийти в різнокольорових шкарпетках, щоб його підтримати.
І саме кольорові шкарпетки символізують Всесвітній день людини із синдромом Дауна. Ось такі кольорові шкарпетки у цей день одягають по усьому світу. В такий спосіб люди хочуть привернути увагу до людей з синдромом Дауна. Обрали такий символ не випадково.
Якщо подивитися на аналіз каріотипу, це коли, власне, ми Здаємо аналіз на генетичний, чи є в нас синдром Дауна, вони десь схожі на шкарпетки. От наші хромосоми, вони десь отак виглядають, трошки покручені по це, але от візерунок шкарпетки вони повторюють.
Дизайн шкарпеток щорічно створюють сонячні дітки. Цього разу автором малюнку став хлопчик з Гватемали.
Це не сонечка, як ми спочатку думали, це є шестерні, механізми, ну, великого механізму. От маленькі частинки, і так само діти з синдромом Дауна, ми є шестернями, механізмом е, суспільства. Тобто ми не є чимось лишнім, ми також є важливі.
Привертають увагу суспільства до людей з синдромом Дауна у двадцять перший день третього місяця кожного року. Він відповідає двадцять першій парі хромосом, а їх у сонячних людей замість стандартних двох – три.